Коломияни продовжують допомагати нашим землякам у зоні антитерористичної операції. Так, Коломийське автотранспортне підприємство з перших днів військових дій бере активну участь у підтримці української армії. Загалом надали допомоги майже на 100 тисяч гривень. Цього разу закупили шоломи та бронежилети.
До відправки у зону антитерористичної операції готуються коломийські правоохоронці. 10 працівників міліції Коломийського міськвідділку добровільно відгукнулися на пропозицію поїхати на схід, розповідає начальник Остап Білейчук. Зараз ці люди проходять навчання.
Це є офіцери і рядові. На даний час люди відправлені для проходження підготовки у навчальний центр УМВС України в Івано-Франківській області. Протягом певного періоду часу вони будуть відправлені в зону АТО для забезпечення охорони громадського порядку, а також участі у безпосередніх завданнях.
Відправити своїх людей на схід повністю укомплектованими, так вирішило керівництво відділу. Звертається до місцевих підприємців з проханням про допомогу. Потрібна і амуніція, і засоби спеціального захисту.
На даний момент я би не сказав, що є трудно, тому що у нас у Коломиї є свідомі люди. Свідомі люди. Приклад цього я хочу, як то кажуть, сказати і показати, це є керівники автопарку.
Коломийське автотранспортне підприємство з перших днів військових дій бере активну участь у підтримці української армії. Загалом надали допомоги майже на 100 тисяч гривень.
Ми за рахунок заробітної плати, наші люди зголосилися, ми на 53 тисячі закупили і берці шкіряні закупили, і станцію відеоспостереження, і дві радіостанції, і костюми, і кашкети, і футболки, і кокарди, пряжки. Ми повністю обмундирували працівників військового комісаріату. Тепер це вже четвертий є набір бронежилет касками, проплатили, розумієте, так, що 20 тисяч гривень. Ми віддали 14 тисяч 300 гривень, 1000 літрів дизельного палива, відправляли КАМАЗ, і два КАМАЗи відправляли туди, на південний схід, відправляли допомогу для фронту.
Цього разу для місцевих правоохоронців закупили шоломи та бронежилети, незважаючи на те, що на підприємстві не кращі часи.
Но на такі потреби, як для наших солдатиків, які вичищають нашу державу, нашу рідну землю від тої нечисті, яка прибула з Росії, ми завжди допомагали і допомагати будемо.
А побажання для наших земляків та й усіх патріотів України єдині.
Я можу побажати тільки одного, щоб вони повернулися живими і з радісною звісткою, що ми перемогли.
Хочеться їм побажати, значить, щоб вони повернулися в першу чергу живими до нас. Значить, з гарною інформацією про визволення Сходу України, значить, від агресора.